В Укртелекомі, Житомирська область.
Мене звуть Дяченко Ірина, я працюю в Укртелекомі з Києва.
Звати мене Василь Остапович Бульба.
Ярослав, фізична особа-підприємець. З Кіровоградської області, проживаю тут уже шість років в Києві. І ось прийшов підтримати український народ проти цієї злочинної влади, проти цих законів, які прийняли сьогодні цій неділі. Слава Україні!
Катерина Круліковська, працює в інституті фізики на Києва.
Назовем меня Андрей зовут. Работаю я частным предпринимателем. Запоріжжя.
Сергій, місто Севастополь. Маркетолог.
Меня зовут Катя, я работаю в Киеве, я живу почти под Киевом, и я непосредственно чувствую то, что здесь происходит, даже на себе.
Мене звати Світлана Петрівна Пісовицька, а частний підприємець, місто Київ.
Ви знаєте, цей ми взагалі в ці питання не зовсім втручаємося, тому що у нас по закону ми не маємо права цього робити, але е, лідером Майдану вважати одну людину не можна.
Якщо говорити про кон- конкретну людину, то я не можу назвати лідером Майдану.
Я думаю, що лідером Майдану може бути тільки народ.
Лідером Майдану, на мій погляд, на сьогоднішній день являються громадські активісти, на жаль, а не лідери нашої об'єднаної опозиції. Я надіюся, що такі активісти, наприклад, як Ігор Луценко, хотів би і надіюся на те, щоб вони дійсно стали лідерами Майдану, а не опозиціонери.
Мабуть, сам Майдан.
Так получилось, что по своим волевым качествам лидером Майдана стал Кличко. Хотя однозначно сказать нельзя, лидер до сих пор не появился. И это очень плохо.
На, на мій погляд, на мій погляд, сьогодні люди Куди, куди хто тягне. Е, і лідери Майдану бояться, що якщо вони назвуть одного лідера, то половина людей просто пі- піде отсюда. І, ну, і не буде такої єдності, як є зараз.
Нету. Может быть, Кличко, потому что он более как-то конструктивно решает, но особо таких нету, не видно.
Безперечно, Кличко або Луценко, але їм треба трішечки набрати у вазі.
Ну, е, розумієте, це, ну, по-перше, на той час, коли були заворушки, Беркут неофіційний був. Це зовсім ні в які рамки, його тільки ж зараз затвердили, так я читала. А по-друге, е, бити і дітей, е, розумієте, о, євро це таке, а от е, діти, я б, щоб була рядом, теж пішла б на захід.
Ну, я взагалі р- е, вважаю, що силу тут е, приймати неможливо взагалі. Даже життя одної людини, воно не стоїть того, щоб там на Майдані творити таке, яке там твориться зараз. Я вважаю, що зараз потрібно це е, врегулювати дуже спокійно і мирно. І в першу чергу це повинен зробити президент. Не ховатися там десь в своїх кабінетах, вирішити це.
Одним словом, мразь.
Беркут. Просто я не хочу зараз говорити нецензурні слова, але я думаю, і так всі розуміють, які, нас, які насправді вони гади і скоти, коли відправляють курсантів, вже настільки появилася інформація третього курсу. Це просто нелюди. Особливо їхнє керівництво.
Це страшні люди. Я двадцять четвертого числа лице к лицу, к лицу, лицо к лицу з ними стикнулась. У нього була така кругла велика харя, від нього алкоголем пахло. І він так насолоджувався, що зараз він мені вріже. І щось він таке скрутив мене. Мені так погано було. Це страшні люди.
Преступление против человечности.
Ну, <laughs> професійно, дуже боляче. Та, <laughs> ну, та напевно, <laughs> напевно, зі своїми якимись <clears throat> політичними передбаченнями.
Они исполняют приказ.
Ганьба, ганьба, ганьба.
Ну, треба бути чесним, а не говорити одне, робити інше.
Питання?
Да. Воно питання. Будь-яке питання.
Питання. Як він може спокійно спати, коли таке твориться на Майдані?
Він не Янукович, він Янузарій, і я його вже давно відправив у пустиню Гобі.
Януковичу я, напевно, з Януковичем я навіть і не розмовляв би, напевно. Тут дійсно вже слів, я думаю, слова закінчилися і потрібно дійсно діяти, а не говорити, не йти ніякий з ними діалог з цими бандитами.
Питання? А він нічого не розуміє, він нічого не чує, йому не треба задавати, його треба знімати.
Питання.
Очень много вопросов. Конечно, на первом месте стоит, когда ты уйдешь в конце концов.
А, Януковичу? Коли? <laughs> Отаке питання. Коли?
Скільки можна?
Я б не задавала ніякі жодного питання, тому що я розумію, що йому не соромно, і взагалі він не схожий на людину, щоб йому задавати якісь запитання.
Тільки мирним шляхом.
М, Ну, я вважаю, що президент повинен піти хоч на які-небудь уступки, щоб вирішити це питання і щоб все рішити мирним путем. Ніколи не можна стріляти в людей, і сила — це не є кращий вихід з ситуації. Треба мирно вирішити це питання, сісти за стіл переговорів і дійти до якоїсь згоди, а не просто якимись загальними фразами відповідати.
Я хотів би мирний, но чогось, як людина воєнна, я не жажду крові.
Бажано його, щоб воно попало більше, на більше людей, на екран чи.
Я вже давно рибачу, сію хліб, пашу землю, мені це подобається. Я скажу вам так, що мій прадід і дід по ріллі, із мішка він зерно доставав, йшов і співав про Україну свою. Не зерном засівав він планету мою, а добром він засіяв її. А чого ж виріс бур'ян?
Наразі е, потрібно було, хочу почати з того, потрібно було блокувати трибуну Верховної Ради до кінця. Опозиція цього не зробила. Заблокувати Верховну Раду на тридцять днів, що була підстава для перевиборів. Я рахую, що єдиний вихід – це перевибори. Зараз, мені здається, війною, я надіюся, ну, мені здається, що цим все не вирішиться, але, на мою думку, дійсно було б дуже добре це перевибори. От як зараз за цей тиск, на мою думку, це великий плюс через те, що Янукович, Янукович дійсно, мені здається, якщо зламати хребет цьому Беркутові, мені здається, що, можливо, він і згодився на якісь перевибори Верховної Ради або навіть президентські. Ну, це надія на це є.
Ну, мабуть, правильна ідея, що треба все пере, перезагрузка, так би мовити, повністю все, все змінити.
В идеале это реально честные выборы, но это утопия. Честные выборы президента и парламента. Это выход. Но если это, это в идеале. Если говорить в реальности, то достижение компромисса с Януковичем, оппозиции и, и после этого подготовка к более-менее честным выборам наверняка в две тысячи пятнадцатом году. На раньше он не согласится, и вряд ли его удастся передавить в этом смысле. Конечно, я же говорю, в самом большом идеале это полная победа революции.
Вихід, е, мені здається, вихід е, є такий, що е, не треба все пускати якось так от, тому, тому, тому що в нас немає лідера і немає е, ніякої програми. Ну, вона, вона напевно, і є, але
Ясно.
ну, мені здається, що треба. А, да.
Діяти.
А ни на оппозиции, ни на э, нынешней власти ничего не построишь. Ну, у меня радикальное мнение. Все нафиг поломать и построить новое. Но то, каким образом это ломается, это, это грустно.
Тільки один, але, на жаль, мені здається, він неможливий. Якщо Янукович і вся його команда піде геть із політики. Але, на жаль, це неможливо. Тоді єдиний вихід – боротьба.
Ну, розумієте, якщо акція об'явлена мирна, вона повинна бути мирна. Я не, в- не, в- не дуже е, цікавилась, е, з чого там на- почалося, тому що я не була біля- біля телебачення, біля інтернету. Але е, в мирний народ, так тим паче ще в пресу, коли в нас було за Гонгадзе <laughs> роками, це виключно.
Ну, я не зовсім можу розібратися в тому, де там. Взагалі, я вважаю, що там е, справжні стоять люди, які за свободу України. Але, наскільки я розумію, там є частина людей, які, е, ну, зеки, я не знаю, хто вони.
Ага.
<laughs> Бо я навіть сама зустрічала біля Арсенальної таких людей багато стоїть. І Хто їх випустив і для якої мети, для провокації чи для чого. Тому що, наскільки я знаю, Майдан не дуже хоче вв'язуватися в драки, а ці люди, вони постійно намагаються, значить, зробити якусь драку.
Анархісти герої.
Герої України.
Розумієте, в той день, коли вони, я стояла отам, і вони якось за мною. От були ті парні, які кричали, що треба йти сьогодні. І я просила, щоб вони нікуди не йшли, це ж в неділю було. Не під-, не піддаватись, але всі проголосували, що да, сьогодні треба йти.
Ну, надоело просто стоять. Пора какие-то действия предпринимать. К сожалению, оппозиция не предложила никаких реальных действий. Люди пошли на, на такие действия.
Ми є не проти Беркуту, ми є проти влади. А Беркут, е, Беркут виконує накази влади. Беркут не є винуватим, насправді, мені здається. Це такі ж люди, і такі самі, як і ми.
Война.
Дуже сміливі, такі відчайдушні і дуже хоробрі. Не мають зовсім ніякого страху.
Titushky – це наймані керівни урядом люди, які е, для заворушок всяких пакостей.
Ага.
Їм хтось платить, і вони це роблять.
Ну, от про них я й говорю. <laughs> Наскільки я розумію, це <laughs> да.
Ага. Ясно, дали визначення. Добре.
Ну, зеки, я не знаю, хто вони.
Ага.
<laughs> Бо я навіть сама зустрічала біля Арсенальної таких людей багато стоїть, і хто їх випустив, і для якої мети, для провокації чи для чого. Тому що, наскільки я знаю, Майдан не дуже хоче вв'язуватися в драки, а ці люди, вони постійно намагаються, значить, зробити якусь драку.
К сожалению, це мої земляки. Це позор мого міста.
Ну, Titushky – це продажні молоді люди спортивної статури, які приїхали в Київ в основному із східних областей і займаються розбоєм в Києві, столиці України.
Це оці. Сьогодні мені одна знайома з нашого інституту сказала, що її теж намагались найняти туди за двісті двадцять гривень.
Ну, это люмпен, люмпен. Опустившиеся люди. То есть это, к сожалению, есть такая прослойка на Украине.
Це, це хлопці, е, можливо, з дуже поганих сімей, можливо, з дуже е, бідних, е, можливо, наркомани там, чи, чи алкоголіки, чи, чи ще якісь люди, які просто хочуть легкого, легкого бабла.
Ну, это те, которые ходят и безлад створюють.
Ну, взагалі-то, не, незважаючи, ну, я розумію, хто такі Titushky, більш того, я їх бачила, але, ну, такі, знаєте, м, дуже бідні люди, обділені і мозком, і душею, і ще, ще чимось.
Мабуть, Порошенко.
Нікого не бачу.
Себе.
Кого ви вважаєте?
Вибачте, не так, назад. Президента більше не буде ні одного.
Зрозуміло.
Буде парламентська республіка.
Ось це <laughs> важке таке питання. Я сам по ідеології націоналіст. Можливо, якби було менше радикалізму в діях, е, в діях е, пана Тягнибока, можливо, я хотів би, щоб дійсно він став президентом. Але, я ж кажу, поменше ра- радикалізму, особливо на Сході. Тому що е, Україна за своїми політичними поглядами дуже диференційована країна, якщо за- взяти центр, захід і схід. Потрібно менше радикалізму проявляти, особливо на Сході. Тоді б я, напевно, за нього голосував.
Або Кличко, або Порошенко.
Это самый сложный вопрос. <laughs> Опять же, в идеале кого бы я хотел или кого ви- вижу в реальности. Но я уже говорил, так как я абсолютно не за Кличко, учитывая его команду, набранную из бывших регионов, бьютовцев и других жуликов. Но как личность из всего, что вращается в этом политикуме, на данный момент, к сожалению, это лучшее. Хотя я абсолютно к удару не отношусь и не симпатизировал никогда.
Президентом України. Я вам зараз так і скажу. <laughs> Ну, це не це, це ні, ніколи не буде. Але я вважаю, що президентом України повинен бути Навальний. <laughs>
А есть предложение? <laughs>
Ну, ми хочемо почути їх.
Ой, может быть, Кличко. Нет, не знаю, правда.
Кого?
Ну, знову ж таки, е, із тих політиків, що є зараз, мабуть, Кличко, але знову ж кажу, що йому треба ще набрати в вазі так багато.
Уряд і з президентом.
Уряд.
Все.
Дякуємо вам. Все, все найкращого.
Ну, які можуть бути вороги українського? Треба дружно з усіма жити, я так вважаю. Ні Росія, ні Є С ворогом не можуть бути, але країна повинна сама розвиватися. Для цього потрібний дуже гарний керівник, який би дав країні розвиток, а не чіплятися за якісь другі країни.
Українського народу, я вважаю, о, дайте подумати. Можна було б казати ім'я.
Ворогом, ворогом.
Ворогом Чингісханію. Столиця Чингісханії Москва.
Зрозуміло. Все, дякуємо за таке коротке, коротке інтерв'ю.
Честь имею.
Головними ворогами українського народу, я вважаю, саме перше, це східних олігархів східних областей і лобістів росій... російських лобістів, які зараз засідають в нашому парламенті, як, наприклад, Колісніченко, пан Колісніченко, пан Царьов. І там їх дуже, насправді, дуже багато, дійсно, депутатів, які здійснюють російське лобі. От проросійські лобісти – це дійсно саме більше зло, яке зараз на даний момент є в Україні.
Главным врагом украинского народа я считаю безразличие огромнейшей массы этого народа к своей судьбе и, и судьбе своих близких. Это самый главный враг украинского народа. Нельзя терпеть, когда над тобой издеваются. Надо иметь честь, надо, на, треба мати гідність. Добре українське слово.
Головним ворогом українського народу є, є от, оце, як, як то по-українськи,
Можна по-російськи.
бидловатость і неосвіченість. І оце є головним ворогом українського народу. Головним ворогом українського народу є те, що вони, ну, що більшість не знає своїх прав, не знає, нічого не знає.
Все, дякую.
Сидить і користується слухами. Отак от.
Зрозуміло. Все, дякуємо за коротке інтерв'ю. Все, удачі.
Слабкість духу – це наш найголовніший ворог.
Ні, це не зовні, не, політики не зовні. Це власні Янукович і вся його свора.